Тарас Шевченко. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море широке синіє, за могилою могила, а там тільки мрія. Сивий ус, стару чуприну вітер розвіває, то приляже та послухає, як кобзар співає.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. Встала весна, чорну землю сон розбудила, уквітчала її рястом барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Тарас Григорович Шевченко. Поема "Причина". Уривок. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Світає, край небо палає, соловейко те мігає, сонце зустрічає.
Тарас Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стала, пташечка зраділа і защебетала, наче та дівчина.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалось горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Реве та стогне Дніпро, Чорти листя шалила, додуть верби гне високе, горами хвилі підніма.
ТарасШевченко. Встала весна, встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги не тополю, до самого долу.
Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен синє море, то виринав, то потопав. Ще треті в півдні наспівала, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз хрипів.
Встала весна, чорну землю сонню розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила.